Привіт, мої чудові та прекрасні! Ви знаєте, я дуже захотіла записати тут і зараз, в цей момент, свій стан, типу мій інсайт. От тупо мій інсайт. І якщо ти бачиш або чуєш мене вперше, то підписуйся, приєднуйся до ком'юніті. Мене звати Ната, і це мій podcast. Сьогодні випуск буде такий більш рандомальний. Мені просто захотілося з вами поділитися своїм внутрішнім станом, своїм інсайтом, який я зловила сьогодні, ось тут, зараз, на даний момент. Отже, почну з такої, типу прелюдії, так? Вчора я собі запланувала сьогоднішній вихідний. Я обожнюю собі робити вихідний, тому що я знаю, що я працюю постійно, постійно, постійно. В мене абсолютно нема вихідних. Якщо в мене вони є, то вони у мене тупо по графіку розписані. Тому що коли ти маєш свій бізнес, ти реально працюєш двадцять чотири на сім. Тому люди, які хочуть відкрити свій власний бізнес, знайте, ви підете від дяді, ви не будете працювати на дядю, але при цьому ви будете мати себе як за того дядю і будете працювати двадцять чотири на сім. Тому що якщо ти хочеш досягти успіху, якщо ти хочеш і справді зробити розвиток у власній справі, зробити прогрес і постійно, постійно, постійно йти вперед, знай, це цілодобова робота, в нас немає вихідних. А коли в мене є вихідний, то я кайфую від цього, тому що це моє відновлення, це відновлення моєї енергії, це відновлення моїх думок і так далі. Отже, запланувала я собі свій вихідний. Взагалі я з чоловіком запланувала так: ми прокидаємося, я роблю свою ранкову рутину, я кайфую від цього всього, я роблю масочки, я спокійно п'ю свою каву, я спокійно прокидаюсь, пишу свій щоденник і так далі, і так далі. Тобто роблю абсолютно все, що я роблю в свій вихідний день, тому що це моя рутина. Я відновлюю свою енергію, я кайфую від цього. І потім ми з чоловіком запланували поїхати кудись і зробити типу кемпінг, типу трек, щось таке. Ми дуже любимо подорожувати і ходити пішки, то до водоспадів, то якісь каньйони і так далі. Це дуже круто, це дуже класно. І це реально, ну, тупо такий буст до енергії твоєї дає, тому що ти вдихаєш це свіже повітря, і це просто такий прилив енергії крутезний, і це такий відпочинок, і справді відпочинок. Тому ми з такими планами, і я з такими планами, а в першу чергу так, прокидаюся і вже налаштована, і я вже суперкласна, я вже заряжена, я знаю, що ми будемо робити в цей вихідний. І тут я бачу те, що ніякого такого плану в нас не буде сьогодні, все небо затягнуте, дощ, духота, просто неможливо знаходитися на вулиці. Моє волосся перетворюється в макаронну фабрику, тому що занадто волого в повітрі.
І ви розумієте, яка моя реакція? Угу. Ну, типу, а от і ні, дівчата мої чудові. Якщо ви думаєте про те, що я зіпсувала собі настрій, що я перетворилася в якусь нудоту ходячу і так далі, тому що мої плани всі полетіли в трантарари, чи як то там кажуть, то ви помиляєтесь. Я зловила себе на думці те, що так, я би це зробила, я би зіпсувала собі настрій, я би була би просто огидою на цей день і ходила би, туркала свого би чоловіка і просто вела би себе супер-супер-супер е, розчаровано, м'яко кажучи. Але ні, я зловила себе на думці те, що я би повела себе так в попередній своїй версії. Я би зіпсувала собі настрій, я би похарилася, але я би це зробила в попередній версії себе. В цьому і фішка. Я зловила себе на думці те, що я би не злилася, я би не звинувачувала навколишнє середовище, і моє б навколишнє середовище би не впливало би на мене абсолютно. І воно на мене не вплинуло просто-напросто. Я сіла і зрозуміла, окей, я здалась, я здалась цій погоді, все нормально. Я зроблю собі інші плани, від яких я теж отримую задоволення, від яких я теж усвідомлю і відчую, що сьогоднішній день він буде моїм вихідним, але він буде трошечки іншим моїм вихідним. І нічого страшного не сталося. Гори не сунулись, апокаліпсис не відбувся. Я просто усвідомила те, що це не буде впливати на мене, це не буде впливати на мій настрій. Я кайфану від того, що я собі запланую далі. Бо в мене є моя рутина ранкова. Я прокинулась, я зробила всі свої процедури, я кайфанула від всього абсолютно, я приготувала свій улюблений сніданок, я випила своє улюблене смузі, я побудувала всі свої плани, які я хочу сьогодні зробити. І я вирішила те, що я сьогодні приділю час повністю собі. Не потрібно буде збиратися, йти на трек, ми це зробимо в інший раз. І це нормально. І я просто прийняла цю ситуацію і зрозуміла, що окей, я зроблю це, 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 як я собі планувала. А ті речі, які я не можу зробити на сьогодні, так, через те, що погода така, я зроблю щось інше. І, розумієш, я в цей момент зловила себе на цій думці. І ти в цей момент, поки я тобі це говорю, ти маєш теж усвідомити те, що фактори зовнішні не мають впливати на твій внутрішній стан. Ти не маєш залежати від цього. Ти маєш усвідомити те, що ти можеш змінити абсолютно все, що ти хочеш. І все починається з твого відношення до речей. Бо насправді, якщо би я зараз вирішила зробити драму, драму, я би вирішила зробити драму, все, Плани в сміття, нічого не працює, день зіпсовано, я хотіла зробити це, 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 а тут, а то, а так, розумієш? Це настільки негативна енергія і це настільки неправильна енергія з цього боку, що замість того, щоб отримати класний кайфовий день, ти би просто взяла його би і переерила його, розумієш? Ну, трохи не те. Тому запам'ятай ось цей момент. І ти можеш його використовувати абсолютно в будь-якій сфері. Це стосується і роботи над собою, і своїм внутрішнім я. Це стосується і стосунків з іншими людьми. Неважливо, це любовні стосунки, чи це стосунки дружби, спілкування, так само сфера бізнеса, абсолютно все. Ось ця фішечка маленька, вона настільки зможе докорінно змінити твоє ставлення до речей, і це може тебе зробити більш стабільною. Замість того, щоб влаштовувати драму, бути драма квін, перестань це робити. Ти сама собі будеш робити гірше через те, що ти ось так будеш реагувати на речі. Тому дивись, замість того, щоб зараз робити собі драму, робити і говорити, що, о боже, там день зіпсовано і так далі, і я прекрасно знаю, окей, я можу почитати книгу, яку я хотіла почитати, дочитати нарешті, до речі, я дуже рекомендую час від часу перечитувати одну й ту саму книгу. Це бестселер «Чоловіки з Марсу, жінки з Венери». Дівчата, якщо ви хочете покращити свої стосунки, і коли у вас відчувається, типу, якась криза чи ще щось, чи ви, типу, втратили оцю ниточку спогадів про цю книгу, читайте. Вона настільки вас кладе на місце, вона настільки ставить тебе в те положення, яке ти маєш бути, що, ну, воно ніби як міні-терапія. Я дуже рекомендую. Якщо комусь треба, дівчата, то заходьте на телеграм-канал, я зможу туди скинути. В мене, до речі, там дуже багато штучок про різні жіночі фішечки. Повертаємося до нашої теми, так? Я прочитаю книгу, я передивлюся свій серіал, декілька серій, не потрібно багато, трошки для настрою. Я зроблю прибирання. Для мене, наприклад, це мій приклад, він може бути у вас не такий, але я зрозуміла те, що коли я навожу порядки, неважливо де, нехай це буде п'ятнадцять-двадцять хвилин прибирання, але це буде щось таке маленьке і зробить десь порядок в мене в якомусь місці моєї квартири, то це ніби наводить і в мене всередині порядок. Тобто, коли в тебе в цьому плані є порядок, коли в тебе є чистота, коли в тебе є твій простір в квартирі в порядку і все окей з цим, повір, це дуже сильно впливає ментально також на тебе. Тому наводьте порядки, зробіть порядки своєю терапією. Коли ти ось так починаєш складати ніби все по поличкам, ти ментально Може, навіть несвідомо, але ти це закарбовуєш у себе в пам'яті, і ти ніби сама собі робиш всередині теж в своїй голові порядки. Також я би, наприклад, перечитала більше інформації про косметику, яку мені прописала косметолог. Також я би обов'язково сьогодні зізвонилася з сестрою окремо і з мамою окремо, хоча я знаю, ми дуже багато говоримо на дуже круті теми різні і дуже довго, але я маю це зробити. Навіть не маю, я хочу це зробити, тому що в мене є вільний час, і я би хотіла провести цей вільний час, розділивши з ними, поцікавитися, як вони почувають і взагалі, чи все з ними добре. Хоча ми з ними спілкуємося кожний день, але сьогодні я би з задоволенням це би зробила. Також я би з задоволенням зробила би, якщо буде окей і все-таки буде хороша погода, я би з задоволенням прогулялася десь по парку, пішла би, подихала свіжим повітрям і просто трошечки вигуляла би себе. Все. І мені цього би було достатньо, тому що я знаю, що я повністю зробила ту рутину, яку я планувала, а замість того, що в мене не вийшло, я просто знайшла альтернативу. І ти маєш теж зрозуміти те, що в тебе, коли бувають такі моменти, і ти готова собі зараз бабах і просто зіпсувати весь настрій на цілий день, знаєте, що просто намагайся знайти альтернативу, і це абсолютно нормально. Тому це такий коротенький потік моїх думок. Підписуйся, став лайки і приєднуйся до мого ком'юніті. На цьому я би хотіла завершити сьогоднішню таку невеличку нашу розмову. Дуже вдячна тобі за те, що ти мене слухала, і бажаю тобі теж гарного дня і гарного відпочинку.